четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у селі Доброолександрівка відбулось загоряння житлового будинку у садовому кооперативі «Чайка». Інформація про пожежу поступила близько шостої години ранку. Загоряння трапилось на другому поверсі двоповерхового будинку номер п'ятсот тридцять по вулиці Садова у садовому кооперативі «Чайка». Близько сьомої години ранку пожежа була ліквідована. Внаслідок пожежі вогнем знищено домашнє майно та дах будинку на загальній площі вісімдесят квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло господаря тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Причина смерті господаря та загоряння будинку будуть встановлені під час розслідування. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.